Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Складні запитання.
Релігія і наука.
Розум і віра.
Історія та мистецтво.
Цікаві гості.
Відкрий серце та увімкни розум.
Слава Ісусу Христу, шановні слухачі. Програма «Цікаво про складне» на Львівському радіо. Можливо, ви трошки здивувалися, але помінявся час виходу нашої програми, і справді ми тепер виходимо після випуску новин о сімнадцятій годині, кілька хвилин по п'ятій кожної середи. Працюємо в прямому ефірі, як і завжди. І в студії для вас працює отець Андрій Хомишин і Taras Babenchuk.
Слава Ісусу Христу!
Шановні слухачі, сьогоднішня тематика нашої програми є, ну, просто актуальна, вона буде актуальна, я думаю, ще, на жаль, довго, і вона є вже довший час актуальна. Але е, про ці, про, про цю тематику, яку ми сьогодні хочемо підняти, потрібно просто говорити. Потрібно для того, тому що дуже багато людей, які е, роблять певні вчинки, про які ми сьогодні будемо згадувати, на жаль, не до кінця собі здають справу, що вони насправді роблять і чим це все може закінчитися. Сьогодні ми будемо говорити про відповідальність за аборт і також про його наслідки. І в нас в студії, напевно, один з найкращих експертів у Львові і в Україні, який в цій тематиці і в тематиці збереження людського життя працює і, можна сказати, і живе тим також, це пан Петро Гусак, голова Львівської обласної громадської організації «Рух за життя». Пане Петре, вітаємо вас. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богові!
Ну, можливо, так би почати нашу програму ми хотіли, пане Петре, з, ну, з таких речей, які є фактично підставовими, щоб ми собі всі чітко зрозуміли, з чим маємо справу. Чи існує, яка, яка зараз є на даний момент статистика, можливо, якась остання, можливо, ви знаєте, статистика абортів в Україні?
Точної статистики я, на жаль, не знаю, але знаю тенденцію, тому що були розпорядження і тепер діючого президента, і попередніх двох президентів про те, щоб кількість абортів в Україні знизити. Відповідно, Міністерство охорони здоров'я рапортує, що воно добилося цих показників і що кількість абортів в Україні знижується. За минулий рік відзвітували, що всього сто вісімдесят чотири тисячі абортів по цілій Україні було зроблено. Але, як кажуть фахівці, а я розмовляв з медиками, що цю статистику треба множити на два або й на три.
Тут річний показник.
Е, так, це річний, річний показник.
Пане Петре, я думаю, що кожна жінка, яка десь стоїть на порозі вчинення аборту, має свої аргументи, якими вона користується на користь того, щоб цей аборт зробити. Скажіть, будь ласка, які ви можете навести принаймні якусь загальну класифікацію тих аргументів, якими користуються жінки на користь вчинення аборту?
Всі ці е, аргументи на користь вчинення аборту, якими підкріплюють такі рішення, мають один спільний знаменник. У всіх цих випадках дитина розглядається як проблема, якої прагнуть позбутися. Дитина як загроза, чи то власному вже усталеному способу життя, чи то планам на майбутнє, чи то конкретній фінансовій, чи квартирній, чи якійсь сімейній ситуації, але завжди вирішують свою проблему коштом життя своєї ж ще ненародженої дитини. Тому що певні аргументи можна назвати такими співчутливими, навіть чи слізними. Дівчина залетіла, як кажуть в молодіжних середовищах, батьки виженуть з дому, жити нема за що, жити нема де, з хати виженуть і так далі. Слава по селі. А з іншого боку, можливо, жінка хотіла би робити кар'єру, хотіла би зростати науково, культурно, мати вільний час, а тут дитина псує ці плани. І ця аргументація звучить доволі цинічно, але і в цинічній аргументації, і в тій слізній аргументації спільний знаменник той самий. Я вирішую власну проблему коштом життя моєї ще ненародженої дитини.
Пане Петре, я думаю, що також важливо сказати нашим слухачам і щоб собі чітко уяснити, чому церква, зокрема церква, так, але також і дуже багато різних організацій, лікарі, зрештою, також, громадські активісти, виступають, власне, за збереження життя від самого його зачаття. Так, чому немає місця для дискусії перший тиждень, четвертий, там, шістнадцятий? Може, щоб уяснити це питання, чому? Чому? Чому дити... вважаємо ми і церква, і також ви і цю позицію відстоюєте, що нове життя слід оберігати від самого його зачаття?
Тому що людське життя починається від моменту зачаття, і це біологічний факт. Раніше, коли медики і біологи перебували в полоні ідеологічних теорій, зокрема так званого основного біогенетичного закону Ернста Геккеля, згідно з яким людина начебто проходить швидко стадії еволюції уявних тваринних предків, то тоді ставили питання, на якому тижні вагітності, коли є той поріг гомінізації, коли нарешті з несформованої груди клітин начебто би ставав тваринний організм, а потім людський. Але це все не має під собою жодного наукового підґрунтя. Це були ідеологічні теорії, які спиралися на теорію еволюції Чарльза Дарвіна, а не на факти ембріології. І щойно в двадцятому столітті, і раніше це було відомо, але щойно в двадцятому столітті німецький ембріолог Еріх Блехшмідт виготовив повну реконструкцію всіх стадій розвитку людини, пропрацювавши директором Інституту ембріології протягом тридцяти років в Геттінгені. І ця виставка каталогізована, вона визнана у світі.
де ще раз довів той факт, який був відомий і раніше, що людське життя починається від моменту зачаття. Тепер з сучасними здобутками генетики ми знаємо, що з моменту злиття е, статевих клітин батька і матері, навіть з моменту злиття мембран, що навіть ядра їхні не злилися, воно вже починає функціонувати як єдине ціле і розвиватися як єдиний е, новий організм, одноклітинний поки що, потім зливаються ядра е, і зливається генетичний код, відбувається перехрещення генетичного коду батька і матері, і витворюється новий неповторний генетичний код, вже в якому закладено стать, колір очей, майбутні навіть звички, які генетично зумовлені, колір шкіри і, і так далі. Тобто це просто біологічний факт, і проти фактів воювати це все одно, що проти вітряків, безглуздо.
Пане Петре, <clears throat> як правило, коли ми знаємо, що в нашому середовищі існує така, такий стереотип, що відповідальність за вчинений аборт несе жінка. Вона є матір'ю, в лоні якої розвивається вже дитина від початку, як ви сказали, що злиття мембран статевих клітин, там, яйцеклітини і сперматозоїдів чоловіка. Хто, на вашу думку, має, хто несе відповідальність? Чи тільки жінка?
Всі несуть відповідальність, тож дитина зачала від певного чоловіка, від мужчини біологічного цю дитину, і він теж несе відповідальність. От хотів би провести паралель з Євангелія від Йоанна. У восьмій главі є розповідь про те, як до Ісуса приводять жінку, зловлену на перелюбі, і кажуть йому, що Мойсей велів таких каменувати. Тобто вона вчинила перелюб за законом Мойсея, це є книга Левіт, двадцята глава, перелюбка має бути побита камінням. Але вони не договорюють, тому що в тій самій книзі Левіт, двадцята глава, у тому самому вірші сказано, що треба карати і його, і її. Де той мужчина, з яким вона творила перелюб? Як я іронізую часто, що правдоподібно він засідав в Синедріоні, в найвищому єврейському органі. Та? Або ж десь втік. Ще одну паралель можна провести. Ще за часів радянської армії загальна військова емблема, яку піхотинці носили на своїх петлицях, була п'ятикутна зірка в лаврових вінках, її називали «Герой в кустах», тому що зірка була подібна на зірку героя, але вона була в, в лаврових гілках, це був герой в кустах. Дуже часто це таким героєм в кустах стає чоловік, від якого ця жінка зачала дитину. Він ховається в кущі, він каже, що не його проблема. Він дає гроші на аборт, він спонукає жінку, він виганяє її з дому, каже, ще одна дитина, е, все про жену і так далі, не хочу більше. Чому? Тому що він не хоче клопотів, він хоче жити своїм власним життям, у власне задоволення і, І тому він несе відповідальність не меншу, ніж жінка. І це треба усвідомити. Не можна все звалювати тільки на плечі жінки. Також несуть відповідальність друзі, дорадники, медсестри, лікарі, реєстратори, оператори ультразвукової діагностики, які, звичайно, роблять ту діагностику з метою послати жінку на аборт, якщо там якась патологія. Всі вони несуть відповідальність за аборт, і всіх, для всіх їх воно обертається наслідками небажаними, плачевними вже тут у вигляді постабортного синдрому.
Пане Петре, пригадую, блажений пап, блажений пам'яті <clears throat> Папа Римський Іван Павло Другий якось сказав про те, що сучасна культура є культурою смерті. В тому, власне, контексті, як ви згадали щойно за ту відповідальність і чоловіка, і там, медичних працівників, батьків, родини, яка роль є, яке взагалі відношення суспільства в тому ширшому значенні до питання абортів, наскільки воно є прихильним до нього, чи, можливо, воно має якісь, ну, воно якось бореться з тим існуванням абортів, як виглядає ситуація?
Культура смерті, на жаль, у світі доволі поширена, ну, за тим невеликим віруючим остатком, який є у всіх країнах, які мені, скажімо, в країнах Західної Європи довело, доводилося спостерігати, дійсно віруючі люди, які стараються жити з, згідно з волею Ісуса Христа і згідно з заповідями Божими. Але на загал це назва культура смерті, вона є доволі влучною, тому що коли людина ставить собі за мету жити у власне задоволення, коли людина ставить за мету взяти життя у свої руки і брати від життя все, що воно дає, то тоді хтось починає заважати, псувати ці плани, наприклад, успішний бізнесмен-конкурент, або успішний політик-конкурент, або ненароджена дитина. І тоді таких людей стараються позбутися, щоби не заважали здійснювати свої плани на життя. Хто підписує смертний вирок собі, іншим, той підписує також і смертний вирок собі, бо він також людина. Це просто воно до нього повертається, просто люди цього не, не хочуть усвідомлювати. Але є ще один аспект, аспект світоглядний і аспект політичний, тому що ця культура смерті набирає чітких форм, тому що, ну, скажімо, зараз Організація Об'єднаних Націй, яка, будучи сама по собі бідною організацією, живе на гроші фонду Організації Об'єднаних Націй. А цей фонд заснований мільярдером Тедом Тернером, власником каналу сі ен ен, а він, в свою чергу, є прихильником теорії золотого мільярда, себто тільки, тільки мільярд людей має на землі залишитися, інші е, мають зникнути з лиця землі, і тому всю допомогу, яку надають розвинені країни країнам другого і третього світу, звичайно, пов'язують з поширенням абортів і контрацепції, аби вони не множилися. В тому самому дусі виступає Девід Рокфеллер, кажучи, що треба стабілізувати, чи та й зменшити, скоротити приріст населення в країнах другого і третього світу.
І це є цілеспрямована політика. Буквально передвчора колега по Інституту родини знайшов новину, що в Полтавській області роблять семінар, організований Фондом Організації Об'єднаних Націй, по стабільному партнерству, і ці партнери мають мати широкий доступ до сучасних засобів контрацепції, що для демографії є те саме, що аборт, тобто на виході нуль, на виході ця дитина не народиться. Полтавська область депресивна, там розлучення, там більше вмирає, як народжується, так там ще потрібно і оці програми впровадити, щоб розглядати Україну як полігон для впровадження тих технологій по скороченню народонаселення. Але це завжди позиція, що їх забагато, мене і моїх дітей ні, бо той самий Тед Турнер є батьком п'ятьох дітей, той самий, той самий Девід Рокфеллер є батьком шістьох дітей. Тобто вони і їхні діти мають право жити на цій землі, інші не мають права жити. Ця теорія не тільки тими людьми пропихається, вони об'єднані в так званий Більдерберзький клуб, дуже впливову напівтаємну організацію, до неї, скажімо, належить Білл Гейтс, знаменитий комп'ютерний геній, який видає шалені гроші на поширення чоловічої контрацепції. Чомусь вони всі в тому напрямку працюють, щоб зменшити населення, але не себе, а когось. І Україна стоїть перед, сконфронтована перед тою ситуацією, і ми повинні приймати дуже мудрі рішення, особливо у зв'язку з нашим наближенням до асоціації з Євросоюзом.
Ну так, і <laughs> деякі такі речі вражаючі, що на перший погляд навіть не, не, не зрозумієш відношення організації фонду ООН і, скажімо, з абортами чи з рівнем в суспільстві, тою пропагандою, власне, абортивною пропагандою, проабортивною пропагандою в суспільстві. Прийшов час на нашу рубрику постійну. Ми її також в нашій програмі наразі залишаємо. Нагадуємо нашим слухачам, що програма «Цікаво про складне». Ми поміняли, поміняли нам вихід ефіру, так, тепер ми виходимо в, не в шістнадцять тридцять, а після випуску новин о сімнадцять нуль нуль. І, пане Петре, скажіть, будь ласка, з якою піснею ви до нас прийшли і чому мотивуєте, чому саме цю пісню ви вибрали?
Пісня називається «Мамо, не вбивай», яку виконують діти, і ця пісня з, з аудіозбірника, яку видали сестри Святої Анни в греко-католицькій церкві тут у Львові. І я думаю, що її вартувало би послухати, тому що вона зворушлива. Вона зачіпає, власне, ці струнки, нотки материнського і батьківського сердець для того, щоб матері і батьки були на майбутнє відкриті на нове життя і щиро і радо вітали кожну дитину, яку їм Бог хоче подарувати.
Добре, слухаємо пісню «Мамо, не вбивай».
Опусти сокиру, мамо, не рубай, не рубай, не рубай, ти свою надію не вбивай, не вбивай, не вбивай. Я дихання, я пушинка, я роса, я роса, я роса, я твоя журба і радість, я сльоза, я сльоза, я сльоза. Мамо, не вбивай, мамо, не вбивай, мамо, не вбивай, мамо, не вбивай, ти свою надію не вбивай, ти солодку мрію не вбивай. Сивину твою поладжу уночі, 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 і в пригоді, може, стану у житті, у житті, у житті, на твої страждання відозвусь, відозвусь, відозвусь. Я Івасиком, Оксанкою зову, зову, зову. Мамо, не вбивай, мамо, не вбивай, мамо, не вбивай, мамо, не вбивай, ти свою надію не вбивай, ти солодку мрію не вбивай, мамо, не вбивай, мамо, не вбивай, мамо, не вбивай, мамо, не вбивай, ти свою надію не вбивай.
Цю солодку мрію, не вбивай.
В студії Львівського радіо програма «Цікаво про складне». Зізнаюсь щиро, що під час прослуховування цієї пісні в студії була абсолютна тишина, кожен десь дійсно слухав ті слова, які насправді зворушливими, як казав пан Петро. Пане Петре, таке питання. <clears throat> Дівчина чи жінка, яка є вагітною, та вагітність є, як інколи називають вагітності небажаною вагітністю, то вона була не готова до цієї вагітності, вона десь перед собою бачить якісь такі, скажімо, несприйняття з боку оточення. Скажіть, будь ласка, де та дівчина повинна знаходити, скажімо, сили, куди, до кого вона повинна звертатися за допомогою, щоб прийняти рішення на користь життя, на користь народження своєї дитини?
Бачите, треба спочатку думати, е, чи бажаними, чи небажаними ці стосунки є, і здавати собі справу, що з тих стосунків цілковито за природними процесами може зачатися дитина і нести відповідальність вже до того, як вступати в стосунки. Термін «небажана вагітність», він дуже поширений, але коли вагітність – це є вторинний процес, це є реакція організму матері на існування нової людської особи в цьому організмі, то небажана вагітність, по суті, означає небажана людина. Ми зустрічалися з людиноненависницькими ідеологіями протягом історії, для яких певні люди не були бажаними, чи то з расових, чи то з національних, чи з релігійних мотивів. І ці ідеології натворили багато лиха, зокрема в минув, щойно минулому двадцятому столітті. І коли ми говоримо про небажану вагітність, ми говоримо фактично про небажану людину. Ми всі проходили цей стан внутріутробного розвитку.
Пане Петре, я перепрошую, тут більше, більше питання стосується того, та жінка, яка, ну, де вона повинна знаходити, скажімо, якісь ресурси,
Е, куди їй звернутися?
Де вона може знайти, та...
Якщо вона, якщо вона віруюча, то вона, е, віруюча християнка повинна усвідомлювати, що якщо Бог дав це життя, Він є подателем цього життя, то Він дасть все решту, що ви потребуєте.
усвідомлення того, що вона...
Тому що знає Отець ваш Небесний, що ви цього всього потребуєте. І одяг, і гроші, і житло, і все на майбутнє все без себе вирішилося. Так що, я думаю, що потрібно звертатися у церковні структури до священнослужителів, до наставників в даному випадку. Є у Львові осередок допомоги вагітним, який надає першу допомогу речами, грошима, який може скерувати в певний будинок матері і дитини. До речі, державний будинок матері і дитини у співпраці з Карітасом в Дрогобичі є, де до півтора року віку дитини жінка може перебувати там. Тепер є у Івано-Франківській області, у селі Крихівцях, в селі Горохолино, будинок для таких матерів, які провадять сестри оплаченого слова. Так що можна е, звернутися туди. Най, мабуть, найболючіший, але все ж таки прийнятний вихід був би віддати цю дитину на усиновлення, навіть анонімно, навіть поклавши її у вікно життя. Є це на вулиці Озаркевича в стінах лічниці і також на Батальній в стінах перинатального центру, де цілком анонімно жінка може принести, покласти дитину, і коли вона закриє це вікно, спрацює сигнал, і медперсонал вже тоді заопікується тою дитиною. Це є все рішення, які дозволяють цій дитині зберегти життя. Натомість е, говорити, що вагітність не бажана, а значить дитина не бажана, і вирішити цю проблему таким чином, щоб припинити її життя, це є зовсім неприйнятний шлях, і таким шляхом не потрібно йти.
Пане Петре, ми говорили на початку нашої програми, що тема наша звучить як фактично відповідальність за аборт, але також його наслідки. І ви згадали дуже, дуже гарно про таку справу, як постабортний синдром. Але цікаво, власне, в такому контексті ви сказали, що він не тільки жінки стосується, але також і інших людей, які мали відношення до цього аборту. Можете пояснити, маємо дуже мало часу, але, власне, дуже зацікавила мене оце ваша, оце ваша думка. Скажіть, будь ласка, трохи більше.
Ще в українській медицині постабортний синдром як окремий вид синдрому не визнаний, але він є, бо психіатри з ним працюють. Визнають ніби посттравматичний синдром. Буквально кілька днів тому відбувався вишкіл, тренінг наших учасників руху за життя, і львівський психіатр, завідуючий відділенням доктор Зиновій Онишко, вже не перший рік працює в програмі «Жива надія». Програма була заснована доктором Марією Петерс і її чоловіком Філіпом Неєм у всесвітньому масштабі, а він пройшов у них освіту і тепер керує тою програмою тут, у нас в Україні. То він, власне, про це говорить. Це є сукупність психічних, духовних і фізичних наслідків аборту. Ну, про фізичні наслідки це зрозуміло, це є завжди фізична травма, яка безслідно не минається для жінки. А от психічні наслідки – це усвідомлення чи інформація на підсвідомості, що та дитина мала би в той день народитися, наприклад, і в річницю аборту, або в річницю е, гіпотетичного народження цієї дитини, можливі серйозні психологічні зриви, травми. Буває, що жінка відразу переживає ці психологічні, важкі психологічні стани. Буває таке, що щойно по кількох роках або десятиліттях вона нарешті усвідомлює, що вона зробила. І, врешті-решт, духовні наслідки – це є знищення життя, якого людина не є паном, не є, не є сама подателем, і це є важка провина перед Творцем. І потрібно, щоб вийти з цього стану, потрібно перемиритися з цією дитиною, бо вона нікуди не ділася, її душа зараз живе у Бозі. Потрібно примиритися з Богом, Творцем, подателем цього життя. Потрібно примиритися зі всіма, хто стався причетний до того аборту. Також батько, він же ж був причетний до зачаття цієї дитини, коли цю дитину знищили, це на підсвідомості б'є по його чоловічій самоідентифікації. І, мабуть, не В останню чергу ми маємо таке поширення алкоголізму і наркоманії в Україні, тому що одна з причин є намагання залити хвору совість внаслідок вчинених абортів алкоголем або наркотиками.
Вражаючі речі. Пане Петре, ми дуже дякуємо вам, що ви прийшли. Ми нагадаємо нашим слухачам, що сьогодні ми говорили про таку важку тему, але дуже важливу, як відповідальність за аборт і наслідки аборту. Сьогодні ми говорили з паном Петром Гусаком, головою Львівської обласної громадської організації «Рух за життя». Дякуємо вам і нашим слухачам тільки бажаємо, якщо, не дай Боже, хтось є з ваших знайомих, який би думав про таку річ, як аборт, допоможіть цій людині, спрямуйте куди потрібно, підтримайте її в цей момент, аби не дійшло до вбивства людського життя. І е, наступного тижня ми зустрінемося з вами у середу, вже тепер о сімнадцятій, е, приблизно нуль три нуль чотири. Це була програма «Цікаво про складне» на Львівському радіо. Слава Ісусу Христу!
Слава.
Цікаво про складне.
Важливе доступною мовою.
Відкрий серце та увімкни розум.